Всім привіт! Мене звати Станіслав Куценко, я є головою Українського молодіжного форуму. Це національна спілка, яка об'єднує понад п'ятдесят громадських організацій і була заснована ще в дві тисячі п'ятому році. Я вам хочу розповісти трошки про українську молодіжну політику, а ще більше про європейську молодіжну політику. У Європі головна ціль для молоді – це побудувати мобільність, щоб молоді люди могли вільно переміщатися всередині Європи, а також побудувати соціальну мобільність, так званий соціальний ліфт, про який багато хто говорить, але в Україні мало хто знає, як його можна зробити. У Європі молодіжну політику Рада Європи проводить через департамент молоді, який називається Youth Department, і він має дуже важливі підрозділи. Зокрема, він працює через Європейський комітет по молоді, який полягає в тому, що збирає пропозиції від молоді і разом з молодіжними організаціями вирішує те, на які проекти направляти перш за все ресурси, які напра-, які наявні у Європейського Союзу. У Європейському Союзі молодіжна політика перш за все базується на хартії щодо прийняття молоддю рішень на місцевому рівні та національних рівнях. І це основоположний принцип, коли ми говоримо про те, що молодь реально долучена до процесів прийняття рішень в Європейському Союзі. Що стосується Ради Європи і роботи з молоддю, то важливим компонентом є Європейський молодіжний фонд European Youth Foundation, який має досить гарні ресурси щороку для того, щоб реалізовувати молодіжну політику. Тому ми заохочуємо молодіжні дитячі громадські організації України, щоб вони співпрацювали, подавали свої заявки, тому що, за нашою інформацією, бажання працювати з Україною є великою, але зворотного запиту від України наразі поки що ще немає. Якщо говорити про Європейську комісію, яка є важливим органом по роботі з молоддю, як і з усім населенням Європейського Союзу, то у Європейській комісії є важлива програма Erasmus плюс називається. Раніше вона називалася Youth in Action і зараз переформатувалася в Erasmus, і вона спрямована на те, щоб стимулювати співпрацю вищих навчальних закладів з громадськими організаціями, а також безпосередньо студентами. Можна подавати проекти щороку на цю програму, і вони заохочують так само мобільність молоді. Тому, якщо студент хоче навчатися за кордоном, він так само має можливість звертатися до європейських програм, користуватися Erasmus плюс, подавати свої проекти або сам їздити, або, будучи членом громадської організації, отримувати фінансування на свої цікаві та перспективні ідеї. Якщо говорити про молодіжну політику в кожних країнах, кожній окремій країні Європейського Союзу, то часто ми можемо побачити, що в Європі в певних країнах навіть немає профільних міністерств, які займаються молодіжною політикою. Чому? Тому що у них розвинене поняття як кроссекторальне співробітництво. Це коли різні органи влади здійснюють молодіжну політику, відповідають за певний її напрямок. Можливо, Україні так само варто думати в цьому напрямку, тому що, як показує досвід деяких країн, наприклад, Литви, у них є певні системи, коли держава спільно з З представниками громадськості збирається і приймає рішення про те, що найбільш важливо є для молоді, які проекти є найбільш цікавими і, відповідно, виділяє під них ресурси. Якщо говорити про фінансування молодіжних програм в Європі, то так само варто звернути увагу на роботу посольств, які знаходяться в Україні. Більшість посольств має або свої програми, які допомагають в реалізації проєктів, або створюють відповідні фонди, куди можна звертатися із своїми ідеями. Інколи посольства організовують окремі заходи. Для цього вони шукають партнерів серед громадських організацій, обговорюється ідея і можна її реалізовувати в тісної взаємодії певної країни із українською молодіжною громадськістю. Якщо говорити про Український молодіжний форум як національну спілку, яка опікується молодіжними дитячими громадськими організаціями, то наша спілка так само налагодила співпрацю з посольствами. Зокрема, тільки за останні два місяці було домовлено про співпрацю з чотирма посольствами, які вже запланували ряд заходів і будуть їх підтримувати на території України, в Одесі, в Києві, в інших містах. Якщо говорити про фонди, то посольства або підтримують такі фонди, або роблять їх своїми партнерами. Варто звернути увагу, наприклад, на Вишеградський фонд. Він об'єднує країни Вишеградської четвірки і якраз допомагає громадським організаціям, в тому числі молодіжним, реалізовувати їхні проекти. Також є цікаві фонди, наприклад, European Endowment for Democracy. Це фонд, який взагалі підтримує інституційний розвиток громадської організації. Що це? Це коли громадські організації можуть дати фінансування на приміщення, на персонал, на обладнання. І тоді організація може фактично будувати свою організа... свою діяльність з нуля, відкривати сайт і реалізовувати проекти. Що стосується Вишеградського фонду, то, наприклад, саме завдяки ньому проект «Академія навичок» може протягом року висвітлювати цікаві теми, розповідати про громадянську освіту, що буде корисним для кожного із вас. Якщо говорити про інші фонди, то вони розділяються на два типи. Це фонди, які фінансують інституційний розвиток громадських організацій, і фонди, які фінансують проекти безпосередньо. Що з тими, що з тими варто працювати, і якщо вам вдасться отримати фінансування на інституційний розвиток, то це говорить про те, що у вас дійсно стійка організація і ви бачите перспективу і стратегію її розвитку. Якщо сказати про молодіжні організації в Європі, то важливою спільнотою є Європейський молодіжний форум, European Youth Forum, який складається із національних спілок і з міжнародних організацій. Що таке національні спілки? Моделлю її є Український молодіжний форум. Це коли громадські організації молодіжного і дитячого спрямування об'єднуються і представляють консолідовану всю позицію відповідної молодіжної спільноти. Так само є міжнародні європейські організації. Це ті, які об'єднують у різних країнах своїх членів і спрямовані на одну певну діяльність. Наприклад, є молодь Червоного Хреста, є молодь демократична. Важливим сектором роботи з молоддю в Європейському Союзі це є діяльність міжнародних громадських організацій.
Вони діють на всьому європейському континенті, об'єднують країни-члени Європейського Союзу, а також країни, які є партнерами Європейського Союзу. Наприклад, міжнародні організації – це European Democrat Students, яка об'єднує громадські організації, які працюють зі студентами з різних країн Європи. Так само є організація, наприклад, ECPIN – European Christian Political Youth Movement, яка об'єднує організації більш християнського спрямування. Можна відзначити організацію, яка називається SEIS – Central European Youth Cooperation, яка спрямовується перш за все на країни, які походять з Східної Європи, і так само країни пострадянського простору. Тому знаходьте ці міжнародні організації і вступайте в них. Рекомендуємо звернути увагу на окремі європейські програми. Зокрема, довгий час в Європейському Союзі існувала програма «Всі рівні, всі різні». Зараз вона трансформувалася в програму, яка називається No Hate Speech Movement. Це програма Ради Європи і спрямована на те, щоб всі громадяни вчилися без ненависті ставитися один до одного і реалізовувати спільно цікаві соціальні проекти. Тому ви завжди зможете в Європі знайти собі цікавий напрямок для роботи, реалізувати свої ідеї і отримати відповідні ресурси під це. Якщо говорити про молодіжну роботу тут в Україні, то, безумовно, важливою є співпраця з місцевими органами влади і з центральним органом виконавчої влади, це у нашому випадку Міністерство молоді та спорту України. Ви можете звертатися до місцевих органів влади з тим, щоб були підтримані ваші проекти. Вони частіше всього реалізуються за допомогою відповідних конкурсів, проєктів молодіжних і дитячих програм і е, реалізовуються безпосередньо в місці діяльності громадської організації або можуть реалізовуватися на державному рівні. Тому європейська молодіжна політика, вона є відкритою як для молоді Європейського Союзу, так і для української молоді. Тому європейська молодіжна політика – це те, що цікаво, це те, що буде корисно для вас як індивідуумів, як для членів громадської організації. Тому не сидіть на місці, працюйте, реалізовуйте проекти і успіху вам разом з Академією навичок.